І всім васапчик, guys, на зв'язку, як завжди, з вами я, youngway. І як ви знаєте, на сервері quant rp рибалка — це доволі таки непогана робота і прибуткова. Ну я так подумав, чому би нам не попрацювати 10 годин на цій роботі, і ми подивимося, скільки я взагалі зможу заробити бабосі. Також, guys, в цьому відосі буде розіграш на 300 тисяч, вся інфа буде в мене в телеграм-каналі. Дивіться, все як завжди, ви переходите в мою телегу, просто бачите пост розіграш 300 тисяч, берете кнопочку, нажимаєте брати участь і все, ви, в принципі, автоматично будете учасником цього розіграшу. Але тепер я буду перевіряти підписку на мій канал. Також потрібно залишити коментар під цим відосом, бажано адекватний і нормальний, тому що це все я буду перевіряти. І також треба бути підписаним, звичайно, на телеграм-канал, тому що воно у вас просто не зарахує в учасники. Тому всім бажаю удачі в розіграші. Також не забувайте про без промокоду YOUNG, який ви вводите в себе в телефоні на другому рівні персонажа, отримуєте 50 тисяч і плюс один рівень до вашого персонажа. Всім бажаю приємного перегляду, ну а ми полетіли з вами до відосу. Ну що ж, всім what's up, ladies and gentlemen. Короче, що у нас зараз буде лютий відосик, блядь. Зараз буде максимум годин на рибалці. Навіть не знаю, скільки я сьогодні протримаюся. Ну то смотря, як я фільм включу, але. Короче, що ми зараз з вами робимо? Давайте спочатку ми знімемо нашу машину з маркетплейсу для того, щоб... Бля, яка ж у нас, сука, неліквідна, та піздець. Просто знімаємо. Тому що нам потрібен багажник, а як ви бачите, що тут в мене робиться, робиться в мене повний піздець. Коротше, що ми зараз робимо? Ми зараз їдемо з вами на пірс, орендовувати лодочку і будемо, відповідно, працювати. Побачимо, наскільки мене хватить. Ну, я настроєний сьогодні серйозно, що така от темка, не знаю, що буде. Блін, мені навіть цікаво, скільки ми заробимо. До речі, дивіться, в нас тут з вами є 712 екстра, ось 718, вибачаюсь. 718 екстра, це десь 7 пачок, плюс-мінус, так? Тому що треба буде купити екстра, але я думаю, мені поки цього і хватить на перший час. На перший час будемо користуватися цією, а потім вже докупимо. Тому що, я думаю, зараз людей немає. Вчора підписника Андрія питав, він казав, що в неділю з'явиться по 6200, в принципі, така непогана, знаєте, ціна. Тому будемо купляти. А в нього ми вже не купимо, бо, блядь, він неділю тільки завезе. Точняк. Ну ладно, коротше. Так, все, пацки, ми ось під'їжджаємо вже з вами до оренди лодок. Давайте зафіксуємо, скільки у нас тут бабок. Коротше, на баліку у нас 1,5 мільйона майже. Ну там без 8 тисяч. Банка не будемо рахувати. Тому що банк, ви самі розумієте, там де промокодів, у мене все відкладено. Тому ось така от тема, я не знаю, скільки ми за сьогодні взагалі заробимо. Чесно, не знаю. Коротше, мої догадки, якщо ми 10 годин поробимо, мені здається, ми заробимо десь, ну, півмульта, плюс-мінус. Можливо більше, можливо менше. Коротше, все, давайте це все виложимо, нашу машину, нашу неліквідну тупу хуйню, яку я купив, блядь, і не можу продати, але давайте не будемо про це, давайте не будемо про погане, правильно. Бляха, таке враження, що мені прийдеться ще сьогодні купляти сумочку на 21 літр чорну. Бо я щось так дивлюся, ніхуя не влазить. Все, в принципі, ключі від машини, ноутбук. Ну, давайте ще ноутбук викинемо. Все, в мене повний сет, ще прийдеться бургери потім буде купити. Так, давайте ще зброю заберемо, бо... А який сенс в ній? А, в мене вже весь багажник тупо загажений, ладно. Ми просто її тако відкладемо. Все, дивіться. Тупо.
Інвентар рибака готовий. Раз, два, три, чотири, п'ять Блядь, п'ять вудочок. Боже мій, я вже запинаюся, вибачайте, тому саме ранок і прокинувся недавно. Тому давайте, все, let's get it, let's get it. Подивимося вообще, наскільки мене сьогодні хватить. Ну, я думаю, надовго, звісно, певно, що ні. А може і надовго, хрен його знає, хрен його знає. Зараз провіримо, коротше. Можу оцього взяти тупо волину, ніхера собі. Та ні, то вже прям зажир, зажир жорсткий. О, оранжева прям супер. Все, погнали, let's go. Боже, як я на цій рибалці давно не робив. Це капець. Я не знаю, що тут зараз буде сьогодні. Так, чому я зараз їду, точніше пливу на далі. Далі у нас є ось ця точечка, вона ближче, ніж оця во, мені здається. Сюди во, да, вона ближче по факту. Тому я завжди працюю там. Ну і менше людей. В принципі, менше так задовбують, знаєте. Все, ми з вами прибули на місце. F2, глушимо. Oh my God. Так, все. У нас зараз з вами година 9:48, ну майже 10 година. І будемо зараз з вами пробувати рибачити. Ну і все, зараз якийсь може фільмецький, може щось таке, знаєте, на раночок включу, буду дивитися. І ну буду потихеньку таку включатися, скільки там риби я назбирав, там туди-сюди. Типу, якби для інформації, тому погнали. Так, коротше, пацки, ми поробили менше години. Ну тут буквально ще 10 хвилин буде година. Ось стільки риби ми назбирали з вами. По 100 кілограм, тут по 20. Коротше, зараз у нас така от темка. Маю підписнику віддати гроші в конкурсі. Зараз ми фасіком полетимо. Блін, до речі, там 12 хвилин лишилося, щоб <laughs> мою лодку забрали. Офігеть, я навіть не подивився. Я вже й забув, що тут така темка, що типа лодочка на годину дається. Так, коротше, зараз я беру добіжу, перекину 100 тисяч і, в принципі, все. Так, ну що там поки по самопочуттю я ще не заїбався, ну як сказати так, ну так, чуть-чуть, може чуть-чуть. Поки суто музику слухаю, знаєте, так то наостанок вже залишу фільми. Я думаю, ще годинку часу я вже точно заїбуся. І вже тоді можна буде якісь фільми включати. Можливо, серіал один додивлюся, може ні. Коротше, хз, не знаю, не знаю. Побачимо, що буде. Зараз просто перекинемо бабки людині і все. Оце тіпочок, бляха, на 1000 РР. В доставочці працює. Єбать, їбать, нахуй, піпець. Коротше, пацики, щоб так само вигравати 100 тисяч, а можливо навіть і більше, переходьте в мою телегу, до речі, ось QR-код буде, або вона в описі буде, і просто переходите, і все. Там будуть спойлери до відосів, там туди-сюди. Ну, коротше, я думаю, ви все зрозуміли, тому переходьте. А ми продовжуємо рибачити. Поки що моя вудочка мені ще не сказала пока, але в принципі в мене тут їх ще ціла куча є, тому мені це нічого не мішає. Підкормка екстра пішла 100 штук.
Коротше, я ще буду відлучуся на хвилинок 5. Зараз ми їдемо продавати, коротше, речі. Так, річ. Водолазку. Зараз фастіком продам. До речі, ще десь скільки? Ще 30 хвилин і вже буде друга година нашого експерименту. Поки що я ще не включаю фільми, поки що я ще тримаюся на музиці. Все, коротше, продав кофтиночку, зараз будемо бігти назад, працювати. Йобаний сир. Коротше, пацани, зараз ми будемо їхати за прикормкою, бо, як ви бачите, в мене всього лиш 478 екстра. Мені, коротше, їду я ще по 15 пачок, це буде 150, 1500 буде, точніше, 1500 буде, боже, їбать математики, йо-моє. Коротше, зараз поїду, куплю ще 15 пачок, бо я чую, що прям не хватить, а потім я їбав ще шукати. Коротше, так, зараз просто летимо до будиночку і заберемо прикормку. Ну і далі я зустрівся з Андрієм і купив 1500 прикормки екстра, точніше 15 штук за ціною 165 тисяч баксів і полетів далі рибачити. Все, коротше, я вже заїбався ту музику слухати, зараз трошки в Ютубі посижу. Подивлюся відосика одного. То не знаю, не знаю. Далі, можливо, якийсь фільм, можливо, ще на музиці трохи протягну, но тако скажу, що трохи вже зайобисто на тій рибалці, хоча я то не так і довго поробив, скільки то буде, 2 години. І то я ще там, типу, от поки гнався за тою хуйньою, за тою прикормкою, поки підписнику віддав 100к, поки ще відійшов на хвилин 10, ну, грубо кажучи, ну, може 1,5 години чистими я тут сидів, якщо не більше. Я думаю, навіть більше. Коротше, що, зараз будемо сидіти також. Так, до речі, ще я забув сказати, який в мене рівень рибалки. У мене рівень риболова третій, і мені до наступного рівня, ну, лишилося менше, ніж 2,5 тисячі, якби, риби. Ну, наловленої маю на увазі. Тому я не знаю. Я думаю, за цей челендж у нас буде тако. Якщо я витримаю, то це буде четвертий level з половиною. Тобто ми вже апнемо четвертий, і зверху ще там буде половина, я думаю. Ну, побачимо, побачимо. Не хочу загадувати наперед, але думаю, хоча б це ми доб'ємо з вами. Але бачите, проблема в тому, що мені вудочок не хватить, так що не знаю. Ну, поки ловимо, далі вже будемо дивитися. Так, а ось уже нас пройшла на кінець то третя година. Ну як на кінець? Пройшла третя година. Чесно кажучи, я вже трошки підзайобаний. Ну, мене вже заїбала та рибалка. Ну я не знаю, як я ще поки що тримаюся. По вудочкам, ну, все заїбісь, все заїбісь. Жити, як то кажуть, можна. Тому що ми зараз робимо? Ми продовжуємо, але я зараз, певно, включаю якийсь серіальчик або фільм, не знаю поки що, що найду, і буду вже під фільм дивитися, бо <laughs> вже не можу. Просто вже не можу під музику фігачити.
Так, йоу, пацки, коротше, у нас вже четверта година нашого з вами риболовства, скажімо так. Коротше, вудочка наша вже потихеньку трохи зношується. Це по-перше, а по-друге, от у нас скільки риби з вами. В принципі, підкормки хватає, а от по вудочкам трошки напряг. Але, в принципі, я думаю, її хватить. Тому ми, в принципі, продовжуємо. Я ще сили маю, в принципі, фігачити. Я думаю, все-таки за сьогодні 10 годин ми апнемо. Ну, типу, поробимо на рибалочці. Ну, я надіюсь на це, звичайно. Так, guys, поки я сидів, ото дивився фільмик, вирішив попливсти, подивитися, скільки взагалі я можу заробити з цього всього, тому що роблю я, ну, доволі таки довго, скажімо так, скільки то буде 10, 11, 12, ну, 4 години, 4 години, йоперний театр. Але я математик, це капець. Тому дуже цікаво просто було подивитися, скільки то я взагалі можу взагалі заробити. Так, зараз зайдемо в Discord, скупник риби. Наступне оновлення в другій годині, 80, 70, 30, 70, 80, ну, типа, ціни такі більш-менш. Ну, таке, типа, таке, може бути, но могло бути би і краще. Пробуємо здати це все. 140 тисяч, блядь. Піздець, за 4 години, їбать я, блядь, працюю нахуй, це піздець. Блін, невже такі ціни хренові? Тунець, мене саме більше тунця. Тунець по скільки у нас, блядь? Тунець по 43. А, по 43, тоді все ясно. Ну, типа, я думаю, 1180, певно, ми десь заробили. Ну, щось супер мало. Ну, є такий варіант, можливо, що я роблю як рукожоп. Ніби, блін, стараюся, тому я не знаю, коротше. Ну, їдемо далі. Коротше, трохи посидівши, я подивився оцю статистику риби. В принципі, 3 прям бомбезні ціни або 4 на рибу є. Але оцієї риби, що в мене саме найбільше, вона сама найдешевша. Там, коротше, менше 50%, тому що ми зараз з вами робимо. Так, як ви бачите, от скупник риби і оці нові ціни. Оселедець по 100, горбуша майже по 100, сібас, дорадо і скат. Просто зараз продамо ту рибу, яка прям супер офігенна ціна, на яку 162 тисячі, ніфіга собі, нормально. Так, продаємо. Далі в нас йде горбуша. Де у нас та горбуша? 154, плюс 36. Сібас і дорадо. Так, сібас у нас 104. І дорадо у нас 115. Та й в принципі все. Тому ось такий от заробіток. Вас буде на екрані писати, скільки ми заробили, тому що, ну, бляха, мені впадло то все считати, ну, ви бачите самі. Доволі таки непогано ми підняли. Десь 100 тисяч плюс-мінус, певно, що скоріш за все. Ну, а ми продовжимо далі. Можливо, ще ціни обновляться і будуть нормальні на тріску і на тунець, і ми подивимося, скільки то я зможу заробити. Бо назбирати рибу це одне, а друге її продати по нормальній ціні, щоб заробити, ну, такі хоча б чуть-чуть грошенят. По рівню в нас з вами йде Ще 2228 очків нам потрібно. Тобто, ну, 2000 є, а от чи потягну по цьому 1000, 1500 є, коротше. По вудочкам я не потягну, ну побачимо, побачимо. Я вже так, трошки підзадовбаний, ну, не дуже вже хочеться, звісно, робити, але, в принципі, тримаюся, тримаюся. В принципі, чого не зробиш раді контенту, тому, блять, пофіг. Сука, уєбане ще, йобане, блять, мене збило нахуй. Просто, блять, йобаний геній нахуй, блять, вирішив поплисти прям на мене. Коротше, пацики, ось стільки мене риби, я вже трохи підзайобаний, чесно кажучи. Ну да, в принципі, я ж то ніхуя не робив, але заїбався, але все-таки трошки, трошки підзайобаний. Я вже подивився серіал, зараз сиджу, дивлюся YouTube, певно, зараз ще піду поїм. Бля, бо хавати хочу піпець. Та й в принципі так, ще в принципі, думаю, тримаємося. Десь в 9 годині наш челендж закінчується, я, блядь, не знаю. Так, ну що, guys, коротше, я до того був поїв, десь хвилин 20 пройшло. Зараз у нас вже 17:20, скоро буде обновлення цін, поїдемо зараз фастіком. Здамо все те, що я назбирав. До речі, дивіться, скільки в мене всього є, вже тонна тунця, 700 кг тріски, 100 майже кілограм скумбрії, дорадо 82 кг, ну і окуня сотка. Тому будемо зараз здавати по хорошим цінам ті, які є. Так, і давайте подивимося, наскільки ми можемо здати риби, а риби ми можемо здати на 95 тисяч. Ми що, бля, за стільки часу тільки на 30 тисяч назбирали? Ну та це піздець, блядь. Це такий тільт. Ну і далі я по нормальним цінам здав риби і заробив 53 тисячі баксів. Ну а далі в мене була одна люта покупочка, яку ви побачите вже в наступній серії в шляху до Бугаті Діво. Ну і відповідно я коли ото все купив, я зразу прилетів на рибалочку і пофігачив далі працювати. Ах да, ще забув вам сказати, після цієї крупної покупочки я ще здав риби на 124 тисячі баксів. Так, ну що, пацики, на кінець-то пройшли ці грьобані 10 курва годин. 10 годин я фігачив. І як ви бачите, ось настільки от риби. Назбиралось 100 на 100. 350 кг, 130. Ну якось типа маловато, ніби якби для 10 годин. Так, і дивіться, і нам до 4 рівня рибака залишилось 1703 навички. І як ви розумієте, я тут думав, що ми вже прокачаємо 4 рівень, ми ще зверху там накинемо тих очок до 5 рівня, і як ви поняли, ніфіга не сталося. Коротше, зараз ми попливемо, подивимося, скільки взагалі я бабок підняв. Боже, яка це калимага, це капець. Коротше, подивимося, скільки я бабок підняв. Якщо прям буде супер хренова ціна, я почекаю до некстових обновлень, вже прям тоді продам, тому що, ну, бляха, ну, стільки годин працювати, щоб продати по хреновій ціні, ну, не хочеться. Так, і в нас збиралися в нас на скільки грошей?
На 63 тисячі, блядь, це піздець. Ну що ж, guys, я здав всю рибу, і щоб просто не затримувати відос, там кожен момент вставляти, оскільки я там здавав ту рибу, так ось, нас вийшло здати риби на 318 тисяч 846 баксів. І якщо ми додамо те, що ми до того заробили, а саме 270 тисяч і 721 долар, в нас з вами вийде сума в 585 тисяч 567 доларів за 10 годин роботи. В принципі, такої не очікував. На початку, як ви самі розуміли, щось я не дуже та й багато заробляв. Оце те саме, що я тоді казав, що дуже все залежить від ціни, по якій ви здаєте ту рибу. От бачите, я по прямо офігенній ціні, я дочекався, я там день почекав, і ось що в нас з цього вийшло. Вирішувати вам, чи це багато, чи це мало на третьому рівні рибалки. Ну а всім дякую за перегляд цього відоса, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а всім пока.